Вітаю, дітки! Як у вас справи? Добре? Дітки, а підкажіть мені, будь ласка, яка вчора в нас була погода? Мороз і сонечко, правильно. Пропоную сьогодні почитати віршика про мороз і сонце. Мороз і сонце. Хоч мороз, а сонце сяє, небо чисте й голубе. Каже сонечко морозу: розморожу я тебе. А мороз на те сміється. Сніг іскриться навкруги. Хай собі, говорить сонце, не розмерзнуться сніги. Ну що, малята, сподіваюсь, вам сподобалось послухати віршик. Він був невеличкий, але цікаво було послухати про мороз і сонце. Ну що, малята, будемо з вами прощатися. Бувайте!